Вітаю, друзі! Ми з України. Шановні наші спонсори, дозвольте подякувати вам, що ви з нами і допомагаєте нам розвивати наш YouTube канал "Мистецтво поля Сергієнка". І ми надіємося, що ви отримаєте цікаву, необхідну і професійну інформацію, щоб завжди бути стабільними і успішними. І хочемо вам повідомити, що в цьому сезоні ми розпочинаємо нову рубрику, яка присвячується одній з найбільш прибуткових культурі – озимому ріпаку. І називається вона "Озимий ріпак. Шлях до високих врожаїв. Дорожня карта вирощування". В цьому році озимий ріпак, мабуть, буде один із самих прибуткових культур. Ну, наряду із соняшником, соєю. Ну, взагалі будемо дивитися, як складуться ціни на сою чи соняшник. І тому, друзі, отримавши не менше 4, а краще 5 тонн, а ми не будемо обмежувати врожайності, ми можемо отримувати досить хороший високий прибуток. Ну, не менше 500 євро з гектару чистого доходу. А коли складаються нормальні ціни, хороша собівартість, то можна отримувати ще вищі прибутки.
А як бути тим, хто ще не посіяв, а встановилася така спека по всій Україні? Вона якось може вплинути на посівну ріпаку?
Дякуємо, хороше запитання. Аграрії, які ще не встигли посіяти озимий ріпак по різним причинам, вони дійсно спіткнулися з проблемою, коли в поверхневому шарі вже нема вологи. Тобто в шарі там 8-10 см сухо, через те, що температури сягають понад 35 градусів. Навіть даже був температурний рекорд 27 серпня, коли температура в день сягала середньодобова 33,3 градуса Цельсія. Це був повторений рекорд 1943 року, уявляєте, за всі цифрові спостереження нашої метеорологічної станції. Так от, друзі, наші рекомендації. Якщо у вас волога є внизу, а зверху сухо, і ви не встигли посіяти ріпак, є два рішення. Або його взагалі не сіяти, але воно не є хороше. Через те, що у вас придбане насіння, ви все-таки робите розрахунок на отримання прибутку від ріпаку. Ну, уявляєте, в цьому році багато господарств отримали по 5-6 тонн озимого ріпаку. І при тих цінах, які є на сьогодні, це можна отримати хороший прибуток. То, друзі, ми рекомендуємо в таких випадках якісно підготувати ґрунт, Якісно підготувати ґрунт, щоб він був вирівнений, дрібноконкуватий, хороша була структура. І на глибину десь не більше 1,5 см, не глибше 1,5 см, посіяти озимий ріпачок. Я все-таки надіюся, що оці прогнози по опадам, які зараз передають, вони відбудуться. Все-таки тривалий час уже спека і пройдуть опади. Нехай вони пройдуть через тиждень. Але посіяний ріпачок в хорошо підготовлений ґрунт на глибину 1,5 см обов'язково взійде. І ви ще встигнете отримати хороший розвиток через те, що ще буде тепла осінь. І він встигне добре сформувати листовий апарат, кореневу шийку і добре перезимувати. Та й зими сьогодні теплі. Вони надзвичайно теплі. І я вже забув, коли ріпак був пошкоджений низькими температурами. Тому оце така рекомендація. Якісна обробітка ґрунту і сівба на глибину 1,5 см. Да, ще норма висіву збільшить трішки, оскільки вже пізні терміни, норму висіву ріпаку. Ну, якщо ви планували сіяти, наприклад, його 45 штук на квадратному метрі, чи, наприклад, 450 тисяч на гектарі, на 10-15% можете збільшити норму висіву. Через те, що все-таки строки пізні і деякі можуть насінини вже не взійти. А більш інформативне відео, як отримувати великі врожаї і хороші прибутки по озимому ріпаку, у нас для спонсорів нашого каналу "Мистецтво поля Сергієнка". Ставай спонсором нашого каналу і будеш завжди прибутковим. Друзі, хто ще не став спонсором нашого каналу "Мистецтво поля Сергієнка", ставайте нашим спонсором, і ви будете завжди отримувати своєчасно необхідну інформацію на YouTube каналі для того, щоб бути успішними, стабільними і прибутковими. Чекаємо на вас. Чекаємо на вас. Чекаємо на вас. <laughs> Дякуємо. Чекаємо на вас. Дякуємо за підсказку.